Доброго дня всім! Хочу вам показати ось таку бункерну кормушку, виготовлену власними руками із матеріалу той, що був, а саме із заліза. От така от кормушка, місткістю десь три мішки сюди влазить корму, розрахована на десять-дванадцять поросят. От. Має чотири перегородочки, щоб чотири свинки могло одночасно їсти. Ну і зараз про все по порядку. Може, хто зацікавиться, покажу вам розміри. Вже одна кормушка була у нас на каналі, але вона була із дерева. Так от, давайте пройдемося по розмірам. Ширина її сорок, висота, висота, ну, метр шість, метр шість висота. Да, можна, в принципі, довільно робити. Тут не, це не саме головніше. Можна зробити і двохметрову, і трьохметрову, ну, в залежності від того, скільки у вас буде поросят. Ну, поросят саме оптимально тримати десь до дванадцяти штук, це максимум. Метри п'ятнадцять. Длина її. Метри п'ятнадцять. Бо в одній групі, якщо буде більше, ніж десять-дванадцять поросят, то вони вже не по технології це буде вже. То саме оптимально один виводок, десять-дванадцять поросят, не більше. От. Так, поприварювані ручки сюди, ну це чисто для того, щоб перенести її, бо вона так важить чимало, кілограмів шістдесят-сімдесят то важить. Метал товщина, дивіться самі, яка ось. Тут товстіша, тут вставочка тонкіша є. І з того, що було, з того і варили. Зроблені ось такі ось ворушилки дві. Щоб вдруг чого буде, як забиватися, так порося так пошевелила. І воно корм посипався. Ну, це не обов'язково, в принципі, робити. Ну, Зробили як є. Так, із нюансів. Саме основне, що тут треба знати. Це всього два розміри по кормушці. Перший розмір — це від низу до верху, який отут зазорчик буде. Отут. Тут зазор, виходить, від полу до верху два з половиною сантиметри. два з половиною. Це перший, що важливий розмір. І другий розмір, що важливо. Ширина оцього зазора до стінки, виходить, до задньої стінки це тут три з половиною чотири. Ну, ми зробили чотири. чотири сантиметри. Значить, тут до задньої стінки чотири сантиметри зазор, вже в кінці воно зужується там, бачите? Тут широке, а далі йде ось уще, уще, уще. І отут з цього моменту ось чотири сантиметри. От. Отак воно виглядає збоку. Получається зазор. Зараз. Скільки тут? тридцять п'ять. тридцять п'ять отсюда до отсюда. Вже вся ширина до стінки чотири сантиметри. Від цього місця. чотири сантиметри. Тут чотири сантиметри починається і тут чотири сантиметри закінчується. І зазор знизу одна до цієї перегородки два з половиною сантиметри. Все. Ну і ширина. Це вже так нюанси. Ширина длина. Там, де буде порося їсти, тридцять три. Ну, яка ж у вас вийде тут? Вон двадцять сім. тридцять три, двадцять сім. Тут он буде вже двадцять дев'ять. Тут буде двадцять дев'ять. Ну, це не принципіально. При, тут це приблизно. Саме головніше розмір, як я вам сказав. два з половиною і чотири. От і все. От така кормушечка. Покрасили. Красив я, виходить, всю її. Тому що вона буде перебувати в таких нелегких умовах. Залізо руйнується, трухне. Саме головне, де хорошо покрасити, це у нас низ. Із самого низу самий жирний слой краски наносити. Хай воно тече, лється. Ну, якраз саме активне, де порося буде щісо, це оце тут вона буде. Оце тут, оце тут буде тертися, отуди буде залазити. Якщо менше будуть залазити, спати там лежать. Якщо без оцих, оці перегородочки обов'язково робіть, бо завжди це вже замічено, настає без перегородок було спочатку. Порося залазить, влягається і не дає нікому їсти. Тож перегородочки всі обов'язково робіть. Ну і так же само, головне, хорошо прокрашуйте шви від краски. От.
На цю кормушку пішло два кілограми електроду. То й таке, ну і знизу, щоб вона не на дні стояла, понаварювала на такі трубочки. Щоб на ножках якоби, щоб стояла. От і все. В кого які будуть запитання, пишіть в коментарі, можливо, що там не зрозуміло, непонятно. Відповімо. От така кормушка. Хоча вона і важка, але ж все ж таки треба закріплення. Позакріплювали. Ну, вже зніму наступне відео, як поросятка з неї будуть їсти сьогодні. Навірно, будемо ще переганяти сюди, заселяти. Краска підсохла, вчора покрасили. Так от. Все, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока.